Сядьте у зручне положення та випряміть спину. Постарайтеся розкрити грудну клітку, звівши лопатки ззаду. Закриваємо очі. Зробіть вдих. Один, два, три, чотири. Затримуємо подих на сім секунд і видихаємо за вісім. Затримали. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останнє коло. Вдих. Затримали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видих. Чудово. Тепер опустіть свій внутрішній погляд на місця знаходження сердечної чакри та чакри сонячного сплетіння маніпури. Уявіть, що вони знаходяться за невеличкими дверцятами, і прямо зараз ці дверцята відкриваються. За ними циркулює енергія чакр, зелена у сердечній та жовто-золота у маніпурі. Ми працюватимемо з цими двома енергетичними центрами, оскільки саме вони пов'язані з формуванням самооцінки, поєднанням з любові та довіри до себе та можливістю діяти і виражати себе у просторі.
Зараз я казатиму вам ряд афірмацій. Спостерігайте за видозмінами, які слова будуть провокувати у ваших енергетичних центрах. Якщо якісь афірмації вам особливо сподобаються, можете уявити їх у просторі і побачити, як вони залітають прямо всередину чакр і підсилюють їх. Я знаю, що мені не потрібно доводити нічого і нікому. Я орієнтуюся тільки на свій власний прогрес. Навіть якщо я стаю ліпшим, ліпшою на півкроку порівняно з вчорашнім днем. Якщо я кажу, що я щось можу зробити, я роблю це. Навіть якщо мені треба трішки більше часу, ніж іншим. І це нормально. Крок за кроком я досягаю поставленої мети у тому ритмі, який комфортний мені. Я тримаю своє слово, навіть якщо я обіцяю собі просто смачно пообідати. Я отримую все, що я хочу, бо я маю силу втілити свої мрії у життя. Я цього вартий, варта. Я маю внутрішню силу, волю, віру та енергію, щоб прийняти та стати ліпшою версією себе. Я хвалю себе щодня, навіть за найменші успіхи. Я молодчинка просто тому, що прокинулася, прокинувся зранку і проживаю свій день.
Тепер побачте, як сяйво виходить з обох чакр. Воно стає настільки сильним, що заповнює весь простір навколо вас. Ви купаєтесь у ньому і відчуваєте, що можете все, що вас і ваших здібностей достатньо для досягнення будь-якої мети. Просто те, що ви є, вже достатньо. А зараз сяйво повертається назад, до енергетичних центрів. Воно повернулося, і дверцята, що ведуть до чакр, закриваються. Чудовенько. Тепер похваліть себе за те, що пройшли цю медитацію. Ви зробили щось для себе. Скажіть, я така молодчинка, що зробив, зробила щось для себе. Оскільки я знаю, що хтось з вас засоромився і промовчав, скажімо це ще раз вголос. Я така молодчинка, що зробив, зробила щось для себе. І додаємо: люблю себе так, що прям не можу. Добре. Робота над своєю свідомістю надзвичайно важлива складова для підвищення самооцінки. І я сподіваюсь, що ця медитація вам допоможе в цій роботі. А для підвищення позитивного ефекту від медитації я даю вам завдання. Записуйте щодня щонайменше три ваші досягнення. Приготувати обід, сходити на роботу або почистити зуби за досягнення теж рахуються. Любіть себе і пам'ятайте, що у вас і в вас є все, щоб мати те, що хочете, і бути тим, ким хочете бути.
До зустрічі у наступній медитації.